п'ятого липня дві тисячі шістнадцятого року працівники Департаменту протидії наркозлочинності у місті Кривий Ріг затримали злочинну групу осіб в складі трьох чоловік, до складу якої входило двоє медичних працівників, задіяних до замісної підтримувальної терапії в одному із медичних закладів міста, та одна наркозбувальниця. У затриманих осіб було проведено оперативну закупівлю, після чого їх було затримано та проведено санкціоновані обшуки за місцем проживання та в медичному закладі. Під час проведення обшуку було вилучено значну кількість наркотичних засобів, в тому числі і медичних препаратів, які використовувалися у замісній підтримуваної терапії. Наркотичних засобів було вилучено на загальну суму понад п'ять мільйонів гривень. Документування даної злочинної групи проводилося більше ніж півроку, і виявляли їх через наркозалежних, які перебували на програмі замісної підтримувальної терапії, і які за місцем проживання перебували, а їм ці наркозбувачі привозили наркотичні засоби, в тому числі і медичні препарати, на дім. Всі ці особи затримані. Відносно одної особи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відносно двох інших осіб вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Відносно зазначених осіб відкрите кримінальне провадження за статтями триста сім, тобто збут наркотиків, та статтею триста двадцять Кримінального кодексу України. Зазначеним особам загрожує позбавлення волі до восьми років.
Банка метадол. пятьдесят шесть сорок четыре дробь ноль один ноль четыре. Личной формы, цвета. С шестнадцатого ноль третьего.
Да, получается. Она взяла из банка. Она работает месяц здесь.
Секундочку.
Что это? Трава свежая.
Понятые, смотри.
Изу иту Африка.
А что это вы сушите на горище? О, мешок. Даже уже упаковали.
Четко.
На продажу чи куда?